Людина, поки вона молода та сповнена сил і Енергії, має бути активною, життєрадісною, жити, творити і насолоджуватися життям. Звичайно, при цьому всьому кожен має робити все, щоб світ навколо ставав кращим. Ось як про це мовить мудра притча. У прохолодному веселому лісі серед кущів і трав тік струмок. Чарівний, сміхотливий, жвавий, він усіх любив і все подобалося йому. Цілими днями бавився він сонячними промінчиками, бабками й жучками. На одному з найчарівніших вигинів струмка, на самому дні, лежав камінь. Дуже поважний, статечний камінь, вельми досвідчений. Камінь довго міркував про життя, глибоко поринаючи в роздуми про минуле і сучасне. Слід визнати, струмок дуже йому заважав, повсякчас відволікаючи його від філософських роздумів. І одного разу, коли чаша терпіння перелилася через край, камінь заговорив до струмка. «Чому ж ти так метушишся повсякчас?» – звернувся він до струмка. «Від тебе тільки клопіт і жодної користі. Ти неправильно ставишся до життя. У такій метушні годі злитися з ним, осягнути всі його великі таємниці. Злитися з життям можна лише у великому смиренні й спогляданні». «А навіщо споглядати життя?» – здивовано запитав струмок. «Коли навколо тебе так добре. Я веселюся, радію і насолоджуюся з усього, що бачу. Мені добре, і я розкошую та тішуся, і всім навколо радісно, всім добре. Ти надто дурний і молодий, щоб зрозуміти це. У тобі надто багато поверхневого, і ти ніколи не зможеш злитися з одним великим началом, таємницею сущого». Камінь далі лежав і думав, а струмочок біг, сміючись та граючись, усе далі й далі, поки не злився з одним великим озером. Так і в нашому житті потрібно жити, радіти, веселитися, насолоджуватися життям і допомагати іншим навколо.